Не зняли гроші, втратили пенсію. Одна дія, яка врятує виплати переселенцям. Зупиніться на хвилину, відкладіть усі справи, бо те, про що я зараз говоритиму, може коштувати вам або вашим батькам засобів до існування. Це не просто чергова новина, це реальна пастка, в яку вже потрапили тисячі людей, навіть не підозрюючи про це до моменту, коли ес ем ес про зарахування пенсії просто не прийшла. Уявіть ситуацію. Ви економите, збираєте копійку до копійки, не чіпаєте карту, думаючи, що це ваша подушка безпеки, а держава в цей момент вирішує, що ви більше не існуєте. Звучить як нісенітниця, на жаль, це сувора реальність нашого законодавства. Перед тим, як ми зануримося у безодню бюрократичних тонкощів та юридичних лабіринтів, я хочу знати, для кого я працюю. Напишіть просто зараз у коментарях, з якого міста чи селища ви мене дивитеся, чи це Харків, чи Херсон, а може ви зараз знаходитеся в евакуації десь на заході країни, чи навіть за кордоном. Мені важливо розуміти географію нашої спільноти, щоб знати, які регіональні особливості враховувати у наступних розборах. Отже, давайте почнемо розплутувати цей клубок. Як е, юрист, який щодня працює з правами пенсіонерів, я бачу, як змінюється система. Раніше, згадайте, як було кілька років тому. Пенсія – це була певна константа. Людина заробила стаж, людина досягла віку, держава призначила виплату, і ця виплата йшла. Так, були перевірки, так, були певні звірки документів, але не було такої тотальної цифровізації та такого жорсткого моніторингу кожного вашого кроку, кожної вашої транзакції. Раніше людина могла роками не знімати кошти, наприклад, відкладаючи на якусь велику покупку, на допомогу онукам або на чорний день, і ніхто в пенсійному фонді не задавав зайвих питань. Вважалося, що це право людини розпоряджатися своїми коштами тоді, коли вона вважає за потрібне. Гроші надійшли на рахунок – все, це вже власність пенсіонера. Але часи змінюються і, на жаль, не завжди в бік спрощення життя простої людини. Держава, прагнучи оптимізувати бюджет, вишукуючи способи зекономити та проконтролювати видатки, почала впроваджувати механізми, які, на їхню думку, борються з мертвими душами або незаконними отриманнями виплат. Логіка чиновника проста і, на перший погляд, навіть залізна. Якщо людина жива, якщо вона знаходиться на підконтрольній території, вона повинна їсти, пити, купувати ліки. А отже, вона повинна витрачати гроші. Якщо ж гроші лежать нерухомо місяць, другий, третій, у системи загоряється червона лампочка. Ага, думає система, тут щось не так. Або людини вже немає в живих, і родичі просто не повідомили про це, або людина виїхала і втратила право на виплати, або ще щось трапилося, і замість того, щоб розібратися, зателефонувати, перевірити в індивідуальному порядку, вмикається бездушний алгоритм. І ось ми підходимо до суті проблеми, про яку чомусь говорять пошепки, хоча треба кричати. Це правило шести місяців.
Давайте поговоримо про це детально, розкладемо по поличках, щоб ви розуміли механіку процесу і, головне, філософію цього рішення, бо розуміння причини дає нам ключі до захисту. Суть пастки полягає в наступному. Якщо по вашій пенсійній банківській картці не було жодного руху коштів протягом шести місяців, Пенсійний фонд України автоматично призупиняє нарахування пенсії. Зверніть увагу, я кажу не скасовує, а саме призупиняє, але для пенсіонера, який розраховує на ці гроші, різниця невелика, там в кишені все одно порожньо. Що означає рух коштів? Так ось, це будь-яка операція. Це може бути зняття готівки в банкоматі, це може бути розрахунок карткою в магазині за хліб, це може бути оплата комунальних послуг через інтернет-банкінг, поповнення мобільного рахунку, будь-що, що залишає слід у банківській системі. Якщо ж ви просто тримаєте гроші на картці, милуєтеся сумою, яка зростає, і думаєте, що ви в безпеці, ви в зоні найбільшого ризику. Банки регулярно передають інформацію до пенсійного фонду. І коли пенсійний фонд бачить, що сто вісімдесят днів по рахунку тиша, він робить висновок: пенсіонер втратив доступ до рахунку або помер. І, діючи згідно з чинними нормативно-правовими актами, вони заморожують виплати. Гроші більше не надходять на картку, вони акумулюються десь на внутрішніх рахунках пенсійного фонду, чекаючи, поки ви прийдете і доведете, що ви – це ви і що ви живі. Трохи відволічимося і поміркуємо про те, чому це відбувається саме зараз. Ми живемо в епоху тотального контролю. Держава хоче бачити кожного. Особливо це стосується внутрішньо переміщених осіб. Ви знаєте, як важко зараз переселенцям. Люди втратили домівки, втратили звичне життя, розкидані по всій країні. І ось саме категорія внутрішньо переміщених осіб знаходиться під найпильнішим оком. Чому? Бо статистика – річ невблаганна. Величезна кількість людей мігрує, хтось повертається додому, хтось їде далі. І правило шести місяців стало тим інструментом, яким держава намагається відфільтрувати тих, хто дійсно потребує і має право, від тих, хто, на їхню думку, це право втратив. Але, як це часто буває, під каток потрапляють найнезахищеніші. Уявіть собі бабусю, яка живе в селі, де банкомат працює раз на тиждень, а до магазину з терміналом треба їхати в райцентр. Або уявіть людину, яка лежить у лікарні, або маломобільну людину, якій продукти приносять сусіди чи соціальні працівники, а картка лежить десь у шухляді. Вона не користується нею, бо їй вистачає тих запасів, що є, або їй допомагають діти готівкою. І ось проходить шість місяців. Людина розраховує, що там накопичилася солідна сума, а виявляється, що нарахування припинилися ще місяць тому. Це не просто бюрократична проблема, це гуманітарна проблема. Це стрес, це сльози, це необхідність кудись їхати, щось доводити, стояти в чергах, що для літньої людини може бути фізично неможливим.
Хто ж знаходиться в найбільшій зоні ризику? Давайте пройдемося по категоріях, можливо, ви впізнаєте себе або своїх родичів. Перша категорія – це, звісно, внутрішньо переміщені особи, які отримали цей статус ще до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. До них увага особлива. Друга категорія – це пенсіонери, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях. Там взагалі ситуація катастрофічна, бо український мобільний зв'язок може не працювати, інтернет блокується і скористатися українським банкінгом вкрай важко. Але правило діє і для них. Третя категорія – це ті, хто виїхав за кордон. Вони можуть отримувати допомогу від країн перебування і не знімати українську пенсію, тримаючи її на майбутнє повернення додому. І четверта категорія – це економні пенсіонери, про яких я вже згадував. Ті, хто звик жити за рахунок городини, допомоги дітей, а пенсію складає на смерть або на весілля онукам. Давайте зробимо невелику паузу в нашому розборі і проведемо інтерактив, щоб я розумів масштаб проблеми серед моєї аудиторії. Напишіть, будь ласка, у коментарях слово «так», якщо ви або ваші знайомі вже стикалися з затримкою пенсії або її призупиненням через те, що не користувалися карткою. Або напишіть слово «ні», якщо у вас поки що все добре. Це допоможе нам усім побачити реальну статистику, яку не покажуть по телевізору. Мені важливо бачити ваші історії, бо кожна ваша історія – це аргумент у моїй роботі. Продовжуємо. Ми з'ясували, що проблема існує, вона масштабна і вона б'є по кишені. Тепер давайте поговоримо про те, як виходити з цієї ситуації. Що робити, якщо ви вже потрапили в цю пастку, і, що ще важливіше, як у неї не потрапити. Профілактика завжди краща за лікування. Якщо ви зараз мене чуєте і розумієте, що по вашій картці або по картці вашої мами не було руху вже чотири або п'ять місяців, терміново дійте. Вам не потрібно знімати всю суму, вам не потрібно йти і витрачати все до копійки. Система працює за принципом так, ні. Була транзакція чи не була. Тому рекомендація номер один найпростіша і найдієвіша. Хоча б один раз на місяць або принаймні один раз на три-чотири місяці робіть будь-яку операцію. Купіть буханець хліба і розрахуйтеся карткою. Поповніть мобільний телефон на десять гривень через додаток банку. Переведіть п'ятдесят гривень на благодійність або на іншу свою картку. Головне, щоб банк зафіксував активність і передав цей сигнал у пенсійний фонд. Клієнт активний, клієнт живий, клієнт користується рахунком. Це та сама одна дія, про яку я говорив на початку. Вона елементарна, але вона рятує ваші виплати. Це як своєрідна перекличка. Я тут, я є. Але що робити, якщо найгірше вже сталося? Ви перевіряєте баланс, а там порожньо.
Останнє зарахування було давно. Ви дзвоните в банк, а там кажуть: з нашого боку все гаразд, це пенсійний фонд не перерахував кошти. Ви дзвоните в пенсійний фонд, а там вам повідомляють, от нарахування призупинено через необхідність проходження ідентифікації. Та, і тут починається найскладніше. Вам потрібно довести державі, що ви – це ви. Процедура відновлення виплат називається фізичною ідентифікацією. І тут є кілька шляхів, кожен з яких має свої підводні камені. Шлях перший, класичний і найважчий для багатьох – особистий візит. Ви можете піти у будь-яке відділення Пенсійного фонду України. З собою треба мати паспорт, ідентифікаційний код, пенсійне посвідчення. Ви пишете заяву, працівник фонду дивиться на вас, дивиться у ваш паспорт, ставить галочку в системі і виплати відновлюються. Також ідентифікацію можна пройти у відділенні Ощадбанку, якщо у вас картка саме цього банку. Процедура схожа. Потрібно провести операцію з карткою в терміналі, наприклад, перевірити баланс з введенням пін-коду в присутності працівника банку. Але що робити тим, хто не може ходити, або тим, хто знаходиться за кордоном чи на окупованій території? Для них існує другий шлях – цифровий. Це авторизація в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України за допомогою «Дія.Підпис». Це дуже зручний е, інструмент, якщо у вас є смартфон, є доступ до інтернету і ви вмієте цим користуватися. Ви заходите на сайт, підписуєте вхід електронним ключем, і система автоматично зараховує це як ідентифікацію. Але будемо відверті, далеко не кожен пенсіонер має сучасний смартфон і навички роботи з «Дія.Підпис». Це часто стає перепоною. Потрібна допомога дітей або онуків. Третій шлях, який з'явився відносно недавно як відповідь на виклики війни, це відеоідентифікація. Це спілкування з працівником пенсійного фонду через відеозв'язок. Це може бути Viber, WhatsApp, Skype, Zoom, Telegram, будь-який зручний месенджер. На словах звучить чудово. Ви сидите вдома, дзвоните, показуєте паспорт в камеру, відповідаєте на питання і все готово. Але на практиці це перетворюється на квест. По-перше, на цю відеоідентифікацію треба записатися через веб-портал. По-друге, черга може бути розписана на тижні вперед. По-третє, якість зв'язку. Якщо інтернет перерветься, процедуру доведеться починати спочатку. Під час відеодзвінка вам будуть ставити питання не тільки про документи, але й, наприклад, коли ви востаннє зверталися до лікаря або яка точна дата вашого виходу на пенсію, щоб переконатися, що це саме ви, а не хтось схожий на вас з вашим паспортом. Це стрес, це хвилювання, але для багатьох це єдиний вихід.
Також, якщо ви перебуваєте за кордоном, можна звернутися до дипломатичної установи України, посольства чи консульства, отримати довідку про те, що особа є живою, і надіслати цю довідку поштою до пенсійного фонду. Це довго, це бюрократично, але це теж працює. Важливо розуміти ще один нюанс. Гроші, які вам не виплатили за період блокування, не згорають. Вони накопичуються. І після того, як ви успішно пройдете ідентифікацію, пенсійний фонд зобов'язаний виплатити вам усю заборгованість. Але тут теж є але. Часто цю заборгованість виплачують не одним платежем, а частинами або з затримкою, посилаючись на дефіцит бюджету чи технічні причини. Тому чим раніше ви відновите свій статус, тим менше проблем матимете з поверненням своїх законних коштів. Давайте ще трохи води віллємо на цей млин роздумів про соціальну справедливість. Чому пенсіонер повинен бігати за своїми грошима? Адже він їх заробив. Це не подарунок від держави, це результат десятків років праці. Коли людина працювала, з її зарплати вираховували внески. Це був суспільний договір. Я працюю зараз, а ви утримуєте мене в старості. І тепер, коли старість настала, держава в односторонньому порядку змінює умови цього договору, вводячи додаткові перевірки, верифікації, ідентифікації. Юридично це пояснюється необхідністю контролю за цільовим використанням бюджетних коштів. Морально це виглядає як знущання над слабшими, але ми, юристи, працюємо не з мораллю, а з законом. І закон наразі такий: шість місяців тиші на картці дорівнює призупиненню виплат. Я хочу застерегти вас від шахраїв. Коли виникає така проблема і людина в паніці шукає рішення, з'являється безліч помічників. Вам можуть телефонувати нібито з банку або з пенсійного фонду і пропонувати пройти ідентифікацію по телефону, запитуючи пін-код картки, термін дії та три цифри на звороті. Запам'ятайте раз і назавжди, справжній працівник пенсійного фонду ніколи, чуєте, ніколи не запитає у вас реквізити банківської картки. Для ідентифікації їм потрібні ваші паспортні дані, але не доступ до вашого рахунку. Якщо хтось просить назвати код з ес ем ес, кладіть слухавку, це злочинці, які хочуть вкрасти ті залишки, що у вас є. Ще один момент, який варто обговорити, це комунікація з банком. Багато хто думає, що банк повинен попередити. Чому Ощадбанк чи Приватбанк не надіслав мені ес ем ес, що скоро мине шість місяців, питають мене клієнти. Відповідь проста. Банк не зобов'язаний це робити. Для банку ви клієнт. Є рух коштів, добре, немає руху, теж нормально. Банк лише передає звітність. Функція контролю лежить на пенсійному фонді. Тому надіятися на те, що хтось нагадає, не варто. Беріть календар, відмічайте дати, ставте нагадування в телефоні. Ваша фінансова безпека у ваших руках. Повертаючись до теми ве пе о, переселенці – це, це люди, які часто змінюють картки, рахунки, адреси. Буває так, що Людина оформила пенсію на одну картку, потім відкрила іншу в іншому банку для соціальної допомоги і пенсійною карткою перестала користуватися, бо живе за рахунок виплат В П О. І ось тут криється небезпека. Людина думає, пенсія капає, я її не чіпаю, нехай буде запас. А через півроку виявляється, що запас не поповнюється. Тому, якщо у вас кілька карток, візьміть за правило проганяти хоча б десять гривень по кожній з них раз на місяць. Перекиньте з однієї на іншу і назад. Це займе дві хвилини часу, але вбереже від місяців біганини по кабінетах. Ситуація з тими, хто за кордоном, ще складніша. Люди бояться показувати, що вони там, думаючи, що їх позбавлять пенсії. Але українське законодавство не забороняє отримувати пенсію, проживаючи за кордоном. За винятком виїзду на постійне проживання з оформленням відповідних документів, там інша процедура. Тимчасовий виїзд не є підставою для скасування пенсії, але неможливість пройти фізичну ідентифікацію стає цією підставою де-факто. Тому опановуйте Дію, робіть електронні підписи, це ваша ниточка, яка зв'язує вас з українською системою соціального захисту. Я часто чую питання, а чи законно це взагалі? Чи можна подати до суду на пенсійний фонд за те, що вони заморозили мої гроші? Теоретично, так, можна оскаржувати дії пенсійного фонду в суді. Практика показує, що суди часто стають на бік пенсіонерів, визнаючи, що право на пенсію є непорушним і не може залежати від того, купили ви хліб цього місяця чи ні. Але давайте будемо реалістами. Судовий процес – це час. Це може розтягнутися на рік, на два. Це гроші на адвоката, хоча є безоплатна правова допомога, але там теж черги. Це нерви. Чи варто витрачати роки життя на суд, якщо можна просто раз на місяць купити газету за п'ять гривень і уникнути проблеми? Відповідь очевидна. Суд – це крайній захід, коли інші методи вже не спрацювали. Або коли мова йде про повернення великої заборгованості, яку фонд відмовляється виплачувати добровільно. Отже, давайте підсумуємо все сказане, щоб у вас склалася чітка картина дій. Проблема – відсутність транзакцій по картці протягом шести місяців призводить до призупинення пенсії. Ризики найбільші для переселенців, мешканців окупованих територій та тих, хто за кордоном. Рішення профілактичне – регулярно раз на місяць користуватися карткою, оплачувати покупки, поповнювати телефон, робити перекази. Рішення, якщо вже заблокували, пройти ідентифікацію. Це можна зробити особисто в П Ф У, в Ощадбанку, через особистий кабінет на порталі П Ф У за допомогою Дія Підпис або через відеоконференц-зв'язок. Пам'ятайте, що система – це, це машина. Вона не має почуттів, вона не знає про ваші життєві обставини, про ваші хвороби чи труднощі. Вона бачить лише цифри і коди. Ваше завдання – дати цій машині правильний сигнал. Сигнал життя.
Кожна ваша транзакція – це повідомлення. Я існую, я тут, я маю право. Не нехтуйте цим. Розкажіть про це своїм сусідам, батькам, бабусям біля під'їзду. Можливо, саме ваша порада врятує комусь шматок хліба. Бо знання закону і правил гри – це найкраща зброя в наш непростий час. І на завершення, як і обіцяв, повертаємося до того, з чого почали. Пам'ятаєте заголовок «Одна дія, яка врятує виплати». Тепер ви точно знаєте, що це за дія. Це банальна, проста, маленька витрата коштів з картки. Але за цією простотою стоїть ваш спокій і ваше фінансове благополуччя. Не давайте системі приводу записати вас у мертві душі. Будьте живими, будьте активними, і нехай ваші гроші завжди будуть при вас. А тепер питання на перевірку вашої уважності, про яке я натякав на початку. Напишіть у коментарях словами, не цифрою, скільки саме місяців тиші на картці потрібно пенсійному фонду, щоб заблокувати вашу пенсію. Я хочу переконатися, що ви запам'ятали цю критичну межу. Бережіть себе та свої права.